В Одесі затримали начальника відділення військово-медичного клінічного центру Південного регіону під час одержання хабаря. Про це інформує Нацполіція. За даними слідства, у червні 2025 року начальник відділення невідкладної хірургії вимагав від матроса неправомірну вигоду за сприяння в одержанні висновку військово-лікарської комісії, згідно з яким чоловіка планувалося визнати обмежено придатним до військової служби. У подальшому це дозволило б проходження служби у тилових частинах, зокрема забезпечення ТЦК та СП, навчальних центрах, закладах і підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони тощо.
Ціна вирішення питання була встановлена фігурантом в розмірі 2000 доларів. Затримали його безпосередньо після одержання грошей. За вимогу надати та одержання неправомірної вигоди слідчі слідчого управління поліції Одеської області повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.